Вони були лицарями, монахами, воїнами і банкірами, найбагатшим і найзагадковішим орденом середньовіччя. І за одну ніч зникли. Хто вони були? І що приховують їхні таємниці, які досі бентежать уми дослідників? Ця історія – це не просто хроніка подій, а занурення у світ, де віра перепліталася з владою, а містика – з жорстокою реальністю. Ми розкриємо завісу над однією з найбільших загадок європейської історії. Приготуйтеся до подорожі крізь століття, де кожен факт породжує нові питання, а кожна відповідь лише поглиблює таємницю. У глибинах середньовіччя, коли Європа була охоплена релігійним запалом і хрестовими походами, народився орден, що мав змінити хід історії. Його члени, відомі як тамплієри, були не просто воїнами, а й хранителями незліченних багатств та, можливо, давніх знань. Їхній шлях пролягав від скромного початку до неймовірного розквіту, а потім до раптового і жорстокого кінця. Ця документальна розповідь запрошує вас, любителів історії та допитливих дослідників, розгадати цю вікову загадку. Ми простежимо їхній шлях від створення до зникнення, намагаючись зрозуміти, що саме зробило їх такими могутніми і чому їхня доля виявилася настільки трагічною. Чи були вони лише жертвами політичних інтриг, чи приховували щось набагато глибше, що й призвело до їхнього падіння? На початку XII століття, після успішного, але кривавого першого хрестового походу 1096-1099, Єрусалим був відвойований християнами. Проте шлях до Святої Землі залишався вкрай небезпечним для паломників, які прагнули відвідати святі місця. Розбійники та ворожі загони чатували на кожному кроці, перетворюючи благочестиву подорож на смертельну авантюру. Саме в цей неспокійний час, у 1612 році, дев'ять французьких лицарів на чолі з Гуго де Пейном звернулися до короля Єрусалиму Балдуїна Драуї. Їхня мета була шляхетною і, здавалося б, простою – захищати паломників на дорогах Святої Землі. Король, усвідомлюючи нагальну потребу в такій охороні, надав їм притулок у частині свого палацу, що, за легендою, стояв на місці стародавнього храму Соломона. Звідси й походить їхня повна назва – «Бідні лицарі Христа і храму Соломона». Ця назва, що поєднувала смиренність і велич, вже тоді містила в собі певну загадку. Чому біднім, якщо вони мали захищати? І чому саме храму Соломона, місця, оповитого біблійними таємницями? Спочатку орден був невеликим і маловідомим. Його члени жили за суворими монашими обітницями – бідність, цнотливість і послух. Вони носили прості чернечі ряси, а їхнє життя було сповнене аскетизму та військових тренувань.
Проте їхня відданість справі та безстрашність у бою швидко привернули увагу. Ключову роль у становленні ордену відіграв святий Бернард Клервоський, один із найвпливовіших богословів свого часу. Він написав трактат «На похвалу нового лицарства», де вихваляв тамплієрів як ідеальних християнських воїнів, що поєднують чернечу побожність із військовою доблестю. Завдяки його підтримці на соборі в Труа у 1129 році орден отримав офіційне визнання папи римського Гонорія II. Це визнання надало тамплієрам унікальний статус. Вони підпорядковувалися безпосередньо папі, звільняючись від влади місцевих єпископів і королів. Їхня структура була чітко ієрархічною. На чолі стояв великий магістр, під ним – лицарі, сержанти та капелани. Символом ордену став білий плащ із червоним хрестом, що символізував чистоту та готовність пролити кров за Христа. Цей хрест, що згодом став одним із найвпізнаваніших символів середньовіччя, досі викликає асоціації з таємницями та нерозгаданими загадками. З моменту свого офіційного визнання орден тамплієрів почав стрімко набирати силу, перетворюючись на одну з найвпливовіших організацій середньовіччя. Їхня репутація безстрашних воїнів, що билися за віру, приваблювала численних добровольців та щедрих покровителів. Християнські королі, знатні вельможі та навіть прості люди жертвували тамплієрам землі, гроші та цінні речі, вірячи, що таким чином вони роблять внесок у святу справу. Ця підтримка дозволила ордену накопичити неймовірні багатства, які вони використовували не лише для військових потреб. Тамплієри стали першими середньовічними банкірами, створивши складну фінансову систему, що випередила свій час. Вони пропонували послуги зі зберігання коштів, видавали кредити королям та купцям, а також розробили систему акредитивів. Паломник міг здати гроші в одному командорстві ордену в Європі та отримати їх в іншому, наприклад, у Єрусалимі, пред'явивши спеціальний документ. Це була революційна концепція, що значно полегшувала подорожі та торгівлю. Їхні фінансові операції були настільки масштабними, що тамплієри фактично контролювали значну частину європейської економіки. Вони володіли величезними земельними угіддями, замками, млинами та фермами по всій Європі, від Франції до Англії, від Іспанії до Німеччини. Кожне командорство було не лише військовою базою, а й економічним центром, що генерував прибуток для ордену. Військова слава тамплієрів була не менш вражаючою. Вони були елітною ударною силою хрестоносців, завжди на вістрі атаки, завжди готовими пожертвувати собою. Їхня дисципліна, відвага та тактична майстерність були легендарними. Вони брали участь у всіх великих битвах у Святій Землі, від облоги Аскалона до битви при Хатіні, де, незважаючи на поразку, тамплієри билися до останнього.
Їхня готовність померти за віру, не відступаючи ні на крок, вселяла повагу і страх. Окрім сухопутних військ, тамплієри мали власний флот, що дозволяв їм контролювати морські торговельні шляхи та забезпечувати логістику для хрестоносців. Їхні кораблі курсували Середземним морем, перевозячи товари, паломників та війська. Це давало їм не лише економічну перевагу, а й стратегічний вплив. Таким чином, орден тамплієрів перетворився на наддержаву в мініатюрі, що поєднувала військову міць, фінансову могутність та політичний вплив. Вони були радниками королів, посередниками в конфліктах, а їхні скарбниці були надійнішими за будь-які королівські. Їхня незалежність від світської влади та пряме підпорядкування папі робили їх унікальними та, водночас, потенційно небезпечними для тих, хто прагнув абсолютної влади. Ця неймовірна могутність, що виросла з обітниць бідності, стала джерелом не лише заздрості, а й численних чуток та легенд, що оточували орден. Зростаюча могутність і таємничість ордену тамплієрів неминуче породили безліч легенд та містичних теорій, які досі живлять уяву дослідників та шукачів пригод. Чи були тамплієри лише воїнами та банкірами? Чи вони приховували щось набагато глибше, щось, що виходило за межі звичайного розуміння? Одна з найпопулярніших теорій пов'язує тамплієрів із пошуками Святого Граля, чаші, з якої Ісус пив на Тайній вечері, або яка зібрала його кров на хресті. Легенди стверджують, що тамплієри, перебуваючи в Єрусалимі, проводили розкопки під храмом Соломона, де, можливо, знайшли не лише скарби, а й давні артефакти, що володіли неймовірною силою або знаннями. Чи могли вони знайти Грааль, Ковчег Завіту або інші біблійні реліквії, які дарували їм непереможність і мудрість? Інші спекуляції стосуються таємних знань та магічних практик. Деякі дослідники припускають, що тамплієри, перебуваючи на Сході, контактували з езотеричними сектами, такими як асасини або суфії, і перейняли від них окультні знання. Чи могли вони володіти секретами алхімії, астрології або навіть давньої магії, що дозволяла їм впливати на події та людей? Ці чутки посилювалися їхньою закритою структурою та таємними ритуалами посвячення, про які ходили найнеймовірніші розповіді. Символіка ордену також є джерелом численних загадок. Червоний хрест на білому тлі, зображення двох лицарів на одному коні, таємничі знаки та шифри, що зустрічаються на їхніх печатках та будівлях – все це інтерпретується як приховані послання або символи, що вказують на їхні справжні цілі та вірування. Чи були ці символи лише релігійними емблемами, чи вони містили в собі ключі до давніх таємниць, зрозумілих лише обраним? Існує також теорія про зв'язок тамплієрів з іншими таємними організаціями, як давніми, так і майбутніми.
Деякі припускають, що вони були спадкоємцями знань, що передавалися з часів єгипетських жерців або гностиків. Інші бачать у них предтеч масонства, розенкрейцерів та інших езотеричних братств, що виникли століттями пізніше. Чи могли тамплієри бути ланкою в ланцюзі таємних товариств, що зберігають і передають заборонені знання крізь віки? Найбільш захоплюючою і водночас найменш доведеною є легенда про незлічені скарби тамплієрів, які так і не були знайдені. Коли орден був розпущений, більша частина їхніх багатств зникла безслідно. Чи були це лише гроші та золото, чи серед них були й безцінні артефакти, що володіли містичною силою? Легенди розповідають про заховані скарбниці в підземеллях замків, про кораблі, що відпливли в невідомому напрямку, несучи на борту найцінніші реліквії. Ці скарби, якщо вони існують, досі чекають свого відкриття, підживлюючи мрії шукачів пригод і поглиблюючи загадку зниклого ордену. На початку XIV століття могутність ордену тамплієрів досягла свого апогею, але водночас стала джерелом їхньої загибелі. Політична ситуація у Франції була напруженою. Король Філіп IV Красивий, відомий своєю жадібністю та прагненням до абсолютної влади, зіткнувся з величезними фінансовими труднощами. Його скарбниця була порожньою через постійні війни та амбітні проекти. Філіп IV мав значні борги перед тамплієрами, які були його головними кредиторами. Цей борг, разом із заздрістю до їхнього неймовірного багатства та незалежності, став головною причиною його рішучості знищити орден. Тамплієри, підпорядковані лише папі, були державою в державі, що не вписувалося в плани короля щодо централізації влади. Король Філіп, діючи з холодною розважливістю, розпочав таємну операцію. Він розіслав запечатані накази по всій Франції, які мали бути відкриті одночасно. І ось, у п'ятницю, 13 жовтня 1307 року, на світанку відбулася подія, що назавжди увійшла в історію як Чорна п'ятниця. За наказом короля по всій Франції були проведені масові арешти тамплієрів. Тисячі лицарів, включаючи великого магістра Жака де Моле, були схоплені та кинуті до в'язниць. Офіційне звинувачення було шокуючим і абсурдним: єресь, чаклунство, ідолопоклонство, розпуста, відступництво від християнської віри, плювання на хрест та поклоніння демону Бафомету. Ці звинувачення були сфабриковані та не мали жодних реальних доказів. Проте, під жорстокими тортурами багато тамплієрів, включаючи самого де Моле, були змушені зізнатися у вигаданих злочинах.
Ці зізнання, отримані під нелюдським тиском, стали доказовою базою для подальших репресій. Протягом наступних років відбувалися показові суди, що були фарсом. Незважаючи на те, що багато тамплієрів пізніше відмовилися від своїх зізнань, заявляючи, що вони були вибиті тортурами, їхня доля була вирішена. Сотні лицарів були спалені на вогнищах як єретики. Кульмінацією трагедії стала страта великого магістра Жака де Моле та прецептора Нормандії Жофруа де Шарне. 18 березня 1314 року їх спалили на вогнищі на острові Сіте в Парижі. За легендою, де Моле, палаючи у вогні, прокляв короля Філіпа IV та папу Климента IV, закликаючи їх постати перед Божим судом протягом року. І дивовижним чином обидва померли незабаром після цього, що лише посилило містичний ореол навколо ордену. Під тиском Філіпа IV папа Климент V, який сам був французом і перебував під сильним впливом короля, у 1312 році офіційно розпустив орден тамплієрів папською булою Vox in Excelso. Майно ордену було конфісковано, а його землі та багатства, хоча й мали бути передані іншому лицарському ордену, госпітальєрам, значною мірою опинилися в руках французької корони. Так закінчилася історія одного з наймогутніших орденів середньовіччя, залишивши по собі лише руїни та нерозгадані таємниці. Зникнення ордену тамплієрів було раптовим і жорстоким, але чи справді орден зник безслідно? Історики та дослідники досі сперечаються про долю багатьох тамплієрів та їхніх скарбів після розпуску. Чи всі вони були схоплені та страчені, чи деяким вдалося втекти, несучи з собою таємниці та багатства ордену? Існують численні теорії про втечу тамплієрів. Деякі припускають, що значна частина флоту ордену, що складався з 18 кораблів, відпливла з Ла-Рошелі за кілька днів до арештів, несучи на борту незліченні скарби та, можливо, найцінніші артефакти. Куди вони попрямували? Можливо, до Шотландії, яка тоді була у стані війни з Англією і не підкорялася папі, або до Португалії, де тамплієри були реорганізовані в Орден Христа. Саме в Португалії, під новою назвою, тамплієри продовжили своє існування, відігравши ключову роль у добу великих географічних відкриттів. Їхні знання навігації та фінансів, можливо, були використані для фінансування експедицій, включаючи подорожі Васко да Гами та Христофора Колумба. Символ Ордену Христа, червоний хрест на білому тлі, досі прикрашає вітрила португальських кораблів, нагадуючи про їхній таємничий зв'язок. Інші теорії вказують на міграцію тамплієрів до інших регіонів Європи, де вони могли переховуватися або інтегруватися в місцеві громади. Деякі дослідники навіть припускають, що тамплієри могли дістатися до Карпатських гір, де їхні знання та традиції могли зберегтися в таємних громадах.
Чи могли вони принести з собою не лише матеріальні цінності, а й давні знання, що передавалися з покоління в покоління? Найбільш інтригуючою є теорія про збереження артефактів та знань. Якщо тамплієри дійсно володіли святим Граалем, Ковчегом Завіту або іншими реліквіями, то куди вони зникли? Чи були вони заховані в таємних сховищах, які досі чекають свого відкриття? Чи були ці знання передані іншим таємним товариствам, що виникли пізніше? Вплив тамплієрів на пізніші ордени та таємні товариства є предметом численних дискусій. Багато дослідників вбачають у масонстві, розенкрейцерах та інших езотеричних братствах прямих спадкоємців тамплієрів. Чи могли ці організації зберегти ритуали, символи та, можливо, навіть частину скарбів зниклого ордену? Символіка, ієрархія та таємничість цих товариств часто перегукуються з тим, що відомо про тамплієрів, підживлюючи ідею про безперервний ланцюг таємних знань. Таким чином, орден тамплієрів, хоча й був офіційно розпущений, продовжує жити в легендах, міфах та нерозгаданих загадках. Його спадщина, оповита таємницею, продовжує надихати дослідників та шукачів пригод, які прагнуть розкрити правду про один із найзагадковіших орденів в історії людства. Історія ордену тамплієрів – це не просто розповідь про лицарів і війни, а глибоке занурення у світ, де переплітаються віра, влада, багатство та нерозгадані таємниці. Від скромного початку до неймовірного розквіту, а потім до раптового і жорстокого кінця, тамплієри залишили по собі слід, що досі бентежить уми. Їхня доля є яскравим прикладом того, як могутність може стати причиною падіння, а таємниці – джерелом як захоплення, так і руйнування. Чи були вони лише жертвами політичних інтриг, чи приховували щось набагато глибше, що й призвело до їхнього падіння? Ця загадка залишається відкритою, запрошуючи кожного з нас до власного дослідження. Можливо, саме ви, заглибившись у ці історичні лабіринти, знайдете нові ключі до розгадки. Якщо ця подорож у світ таємниць ордену тамплієрів захопила вас, не забудьте поставити лайк цьому відео та поділитися ним з іншими любителями історії. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові документальні розслідування, які розкривають найцікавіші та найзагадковіші сторінки минулого. Залиште свої думки та теорії в коментарях. Давайте разом розгадувати ці вікові загадки.